Ми живемо в складний час. Чи не щодня ми переживаємо виклики та небезпеку. Хтось втратив рідних, хтось потребує реабілітації. Одні шукають роботу, а інші потребують допомоги у догляді за дитиною з інвалідністю. Кожен має право на підтримку. У громаді всі життя взаємопов'язані. Звернись за консультацією до Центру соціальних послуг або Центру соціальних служб, щоб дізнатися перелік доступних послуг. Що робити, якщо потрібних послуг немає? Надішли запит. Разом ми можемо отримати більше. Повідомити про свої проблеми означає вплинути на розвиток громади. Що більше запитів, то більше можливостей для створення та розширення переліку соціальних послуг. Осиротілим дітям допоможуть знайти сім'ю. Дітям з інвалідністю коло спілкування та іншу підтримку необхідно для дітей та їхніх батьків. Соціальні послуги вашої громади створюються відповідно до ваших потреб і покликані покращити ваше життя. Соціальні послуги – це турбота. Якщо ви знаєте потребу в послузі, якої немає в громаді, ініціюйте її появу.